Книга Дії святих апостолів. Послухати апостола Павла про те, що Ісус Воскрес і Він є Христос тепер належить фестові, Царю Агрипі, Вероніці, і Господь готує Його для проповіді, для кесаря. А коли прибув фест до свого намісництва, то він по трьох днях відійшов із Кесарії до Єрусалиму. І поскаржилися йому на Павла перосвященники та головніші з юдеїв і благали його, і, ніби милости просили для нього, щоб до Єрусалиму його припровадив, вони змову вчинили, щоб смерть заподіяти йому по дорозі. А фест відповів. Що Павла стережуть у Кесарії, і він сам незабаром туди подається. Отже, сказав він, хто спроможен із вас, нехай ті вирушають разом зо мною, і коли є неправда, яка в чоловікові цьому, нехай оскаржають його. І пробувши в них днів не більше, як вісім чи десять, він повернувся до Кесарії. А другого дня він засів на суддєвім сидінні і звелів, щоб привезти Павла. Як його ж привели, то стали навколо юдеї, що поприходили з Єрусалиму, і Павлу закидали багато тяжких винувачень, що їх не могли довести. Бо Павло боронився. Я не провинився ні в чим, ані проти закону юдейського, ані проти храму, ані супроти кесаря. Тоді фест, що бажав догодити юдеям, промовив Павлові на відповідь Чи ти хочеш до Єрусалиму піти, і там суд прийняти від мене про це. Та Павло відказав: Я стою перед судом Кесаревим. Де належить мені суд прийняти, Юдеїв нічим я не скривдив, як і ти дуже добре те знаєш. Бо коли допустився я кривди, або гідне смерти вчинив що, то не відмовляюся вмерти. Як немаш нічого того, в чим вони винуватять мене, то не може ніхто мене видати їм, відкликаюсь до кесаря. Тоді фест, побалакавши з радою, відповідь дав. Ти відкликавсь до Кесаря, до Кесаря підеш. Як минуло ж днів кілька, цар Агрипа і Верніка приїхали до Кесарії, щоб феста вітати. А що там багато днів вони пробули, то фест виклав справу Павлову цареві й промовив Є один чоловік від Фелікса, лишений в'язень, до якого, як в Єрусалимі я був, пересвященики й старші юдейські принесли скаргу, домагаючись його осуду. Я їм відповів, що римляни не мають звичаю людину якусь видавати на згубу, поки пізваний перед собою не матиме Обвинувачів, і не буде йому дано можливості для оборони від закидів. І як зійшлись вони тут, то я, зволікання, не роблячи жодного сів, наступного дня до на сидіння суддєве і звелів привести цього мужа. І винувальники стали круг нього, проте не вказали вини ані жадної з тих, яких я сподівався. Та мали вони проти нього якісь суперечки, про власне своє марновірство і про якогось Ісуса померлого, про якого Павло твердив, що живий він. І я був непевний у цьому змаганні і спитав чи не хоче піти він до Єрусалиму, і там суд прийняти про це. Через те, що Павло заявив, щоб залишений був він на кесарів розсуд, я звелів сторожити його аж поки його не відправлю до кесаря. А Агріпа промовив до феста. Хотів би і я цього мужа послухати. Узавтра, сказав той, почуєш його? А назавтра Агріпа й Верніка. Прийшли з превеликою пишнотою і на залю судову вийшли разом з тисяцькими та значнішими мужами міста. І як фест наказав, то Павло був приведений. І сказав до них фест. О царю Агрипо! Та з нами присутні всі мужі. Ви бачите того. Що за нього весь люд юдейський мені докучав в Єрусалимі та тут, кричачи, що йому не повинно більш жити. Я ж дізнався, що нічого вартого смерти він не вчинив, а що сам він відкликався до Августа, розсудив я послати його. Нічого не маю я певного, що міг би про нього писати до пана. Тому я припровадив його перед вас, а найбільш перед тебе, царю Агриппо, щоб після переслухання мав що писати, бо, здається мені, нерозважливим ув'язаного посилати і не означити обвинувачень на нього.